В Івано-Франківській громаді триває посівна кампанія. Цьогоріч підприємство «Франківськ-Агро» планує висадити сою, гречку, озиму пшеницю та соняшник. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора підприємства Дмитро Сергенюк.
Гречку цього року будемо сіяти в селі Братківці, так, дванадцять гектарів. Очікуємо врожайність півтори тонни з гектара. Збирати плануємо у жовтні. Озима пшениця засіяна ще осінню восени двадцять третього року, так, от фотографії сходів пшениці в селі Тисменичани вісімнадцять гектарів. Очікуємо врожайність чотири тонни, збираємо орієнтовно в липні. Сою плануємо сіяти в селі Тисменичанах та Врачі загальною площею сто гектарів, так, врожайність три тонни, збирати плануємо у жовтні місяці. Хочу додати, що соя і соняшник – це культури, які складають економіку діяльності підприємства, а гречка та пшениця будуть, скоріш за все, орієнтовані на якісь, на соціальні потреби.
Цього року підприємство «Франківськ-Агро» вперше здійснює передпосівний обробіток ґрунту та посіви всіх сільськогосподарських культур виключно власними виробничими потужностями.
Тобто без залучення підрядних організацій вся техніка комунальна і виконує свою роботу. Підприємство завчасно розпочало підготовку до посівної кампанії. Так, з осені була проведена оранка на всіх площах, ранньою весною мілке боронування і безпосередньо перед посівом здійснимо культивацію і будемо сіяти. Відносно забезпечення усіма матеріалами, то завчасно були закуплені насіння, добрива, засоби захисту рослин та пальне.
До слова, цього року підприємство планує залучити до посіву сільськогосподарські угіддя громади площею сто дев'яносто гектарів. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».